Так, вмикаємо мій канал, беремо новини і починаємо цей скандал на телеканалі. На якому телеканалі? Ми поки що на Ютубі. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал». Рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговоримо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Кожні три дні на цьому каналі ми з вами обговорюємо найцікавіші новини, як завжди, тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб бути в курсі всього. Я розповідаю всі найактуальніші, найцікавіші історії, новини із сфери медіа, українського медіа та й зарубіжного медіа. На цьому каналі я кажу свою думку щодо цих новин, а в коментарях ви виражаєте свою думку, тому обов'язково не забудьте їх написати. Мені цікаво почитати, про що ви думаєте, як ви реагуєте на ті чи інші новини, тому пишіть обов'язково. Ну а ми починаємо наш скандал. Сьогодні багато новин, тому полетіли їх обговорювати. Я, як завжди, як завжди, шукаю, щоб почати з гарних новин, але в цьому випуску наче гарних новин немає, я вам так скажу. Ну, їх дуже мало. Давайте почнемо з цієї новини, вона не гарна і не погана, просто така, яка є. Олексій Суханов повідомив сумну новину. Говорить, вся країна припиняє зйомки. Причиною припинення проекту стали фінансові труднощі та низькі рейтинги. Внаслідок цього також не буде випуску стосовно нещодавнього скандалу з побиттям дванадцятирічної дівчинки у Білій Церкві. Суханов звернувся зі своєрідним закликом підтримати програму, адже без належної підтримки шоу не може існувати, і порівняв це з квіткою, яку постійно треба поливати і доглядати за нею, щоб вона жила. Знаменитість також підкреслив, що програма «Говорить вся країна» завжди намагалася привернути суспільну увагу, а тепер це вже буде неможливо зробити. Ну, давайте так. Програма реально була класна, не тому, що вона піднімала якусь проблематику за останній час, а вона була просто дуже мемна і її любили дивитися на стрімах у Міші Лебіги, да, наскільки ми пам'ятаємо. Раніше такі передачі були актуальні і мали високі рейтинги через те, що їх любили дивитися жінки, які були на домашньому господарстві, які типу, були вдома весь день, які, значить, там виховували дітей, працювали вдома чи що ще робили. Вони дивилися телевізор, постійно там вона йшла щось там в чотири-п'ять годин вечора, перед новинами вона, по-моєму, йшла завжди, це якась передача. І раніше не було інтернету. І той срач, який відбувався в студії, ті історії, які були в студії, це все, що було в студіях, це не було ніде. Ти тільки там міг це почути, побачити якусь проблему, там у дівчинки в селі така проблема сталася, її зрадили, або зрадили з тим, а Д Н К-тест виносять в студію. І це все, це все було так, так в новинку, так класно для українського глядача, і так ми це все любили. Звісно, ці формати пішли з Америки, там є величезні ці шоу, і зараз навіть Netflix випустив про них документальні фільми, як вони обговорювали всякий шлак і всяку дурню, замість того, щоб піднімати класні теми, тому що їм треба було робити рейтинги. І зараз з появою інтернету ці передачі втратили актуальність. Чому втратили? Тому що зараз не потрібно, щоб по щоб подивитися на ці срачі, йти на телебачення і чекати якусь певну годину, і чекати нову передачу, і вмикати її, і дивитися. Ти можеш в будь-який момент отак от взяти телефончик, сказати алло, <laughs> ну не алло, а просто зайти в фейсбучик якийсь, да, чи в телеграм-канал якийсь, зайти в коменти в тіктоці, і все, на тобі, з живими людьми, ти, ти сам учасник цієї передачі, з усіма сваришся, з усіма там миришся, з усіма сперечаєшся. Боже, це реально інтернет просто вкрав рейтинги у, ці, у цих передач. Не знецінюю те, що Суханов як професійний журналіст намагався піднімати якісь класні, ну, вагомі теми, серйозні теми, якісь проблематики піднімати для того, щоб суспільство реагувало. Але правда, низькі рейтинги показують те, що суспільству вже ці передачі не цікаві. Вони втратили свою актуальність, вони не трансформувалися, а суспільство трансформувалося. І тому тут пішла коса на камінь. Я дуже люблю телевізійні проекти, я фанат телебачення, правда. Я виріс на телебаченні, коли я ріс, інтернет ще не був такий популярний, і ми всі дивилися телебачення. Я обожнюю телевізійні шоу, я обожнюю ТВ-серіали, я люблю це все. І я за те, щоб воно існувало, але, на жаль, ну, деякі програми, не, деякі шоу, деякі формати просто вижили себе, вижили просто, да? Вони, вони застаріли, вони вже не актуальні і вони мають щось змінити, а що змінити вони самі не знають. Зараз телебачення потребує молоді. Молодь потрібно тягнути на телебачення, тягнути нових зірок, тягнути нових блогерів, робити з них ведучих, робити з них е, якихось профі. Да? Тобто зрозуміло, що блогер не є професійним телеведучим, посади мене в студію, я не справлюсь, тому що це інша взагалі галактика. Це мій ютуб канал і канал на телебаченні, це взагалі інша історія, воно, ну, воно взагалі по-іншому працює. Але цих відомих людей з інтернету можна привабити їх аудиторію в телебачення, їх чуть-чуть поставити на ноги, попрацювати з ними над всіма цими питаннями, і буде отака от історія, телебачення зразу оживе. Тому от так, от як ви вважаєте, чи потрібні такі передачі нам в країні, чи дивитесь ви такі передачі, чи дивитеся ви взагалі телебачення, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Маша Єфросиніна здивувала своєю відвертістю у своєму блозі. Хотілося блювати. Єфросиніна вперше розповіла про домагання у вісімнадцять років. Маша почала працювати на телеканалі адміністратором. Згодом режисер намагався залишитися з ведучою наодинці, торкався її тіла без згоди і одного разу почав домагатися, але вона втекла. Маша в своєму інстаграмі розповіла цю жахливу історію на фоні з Відомим, відомим зараз скандалом, як один із кураторів університету Карпенка Карого домагався своїх студенток і писав їм дуже жахливі повідомлення, да, натякаючи на секс, на інтимні всякі моменти, писав їм про їх груди і так далі. Я в своєму телеграм-каналі писав про цей скандал, можете зайти подивитися. Жахлива історія і потребує розголосу. І класно, що Маша Єфросиніна виступила таким рупором зараз, тому що, ну, правда, ці історії зараз вилазять одна за одною. Пам'ятаєте, фотограф, який в шоу-бізнесі працював, якого покривали шоу-бізнесові люди, а він знімав дітей і знімав а, неповнолітніх там в стилі ню. І Маша відверто поділилася такою історією. В цій сфері, взагалі в сфері бізнесу, шоу-бізнесу, всюди є ці домагання, всюди є ці домагання, особливо раніше вони були, ми з вами це говорили, коли не було цього телефону, не було цього доступу, одразу записати розмову, одразу зняти, записати переписку, коли не було так багато цих переписок, коли раніше тільки вживу ви спілкувалися, а ти комусь розповідаєш, а тобі не вірять, бо немає доказів. Зараз, слава Богу, є ці переписки, ти можеш показати скрін і сказати, от, дивіться. От мені писав таку гидоту. Я дуже поважаю людей, які про це говорять. Це дуже важкий вчинок. Це, знаєте, вони, люди бояться показатися слабкими в ці моменти. Але навпаки, для мене люди ці найсильніші, які про це говорять, тому що вони показують і розповідають людям, що не треба мовчати, не треба на це вестись, не треба йти на цей шантаж, яким потім шантажують цих дівчат, що я розкажу твоїм подружкам, що ти зі мною спала, а я розкажу, що ти мене зваблювала. Знаєте, ці монстри іноді таке витворяють, що дай Боже. Скандал Христини Соловій та Еми Антонюк продовжується. Вийшло відео Еми Антонюк, де вона із своєю подругою, значить, вони розмовляють про минулий випуск з Христиною Соловій. І там вона згадує такі речі, які досить неприємні. Я, напевно, такого непрофесіоналізму, такої якоїсь наглості не бачив дуже давно у журналістів, як у Еми Антонюк. І от пишу в своєму телеграм-каналі я. Вічно всім незадоволена Ема Антонюк повідомила, що Христина Соловій була нетвереза на її інтерв'ю. Мені здається, супер непрофесійно розповідати подібні речі за спинами у своїх гостей на широку публіку. Ти ніколи не знаєш про те, що переживає зараз людина. А говорить вона це через образу на Соловій, бо та сказала, що не рекомендує колегам ходити до цієї журналістки. Вона розповідає, що Соловій прийшла з стаканчиком, і коли спитала Ема у неї, як настрій, вона відповіла: настрій тут. І вона каже, що от вона сиділа тут в мене, значить, випивша, і тому вона, напевно, так відповідала на питання. А ще вона ходила курити, попросили вирізати. Це перша людина, яка ходила курити і просила вирізати це. Ну, типу, щоб взагалі ходила курити під час зйомки. Ну, може, У неї був такий період. Може, людина курить, може, артистка не хоче, щоб про це знали. Вона попросила тебе це вирізати. За нею стежать молоді дівчата, вона не хоче це транслювати. А ти береш це і на всю публіку це розповідаєш. Це кончений вчинок, це дуже ужасний вчинок. А може, у Соловій був якийсь важкий період в житті, і вона вирішила випити, щоб якось свій стан покращити, щоб якось зібратися і піти на інтерв'ю до тебе, тому що вже пообіцяла. Ти ніколи не знаєш, в якому стані людина, а, а, а зразу засуджувати, розповідати такі брудні речі, діставати цей бруд із шкафу і виливати на людей гівно, ну це замашки слабих, знаєте, це, це, це ужасно, це просто... Навіть без мого якогось особистого відношення до Емми Антонюк, це жахливо непрофесійна річ. Це дуже непрофесійна річ. І я би на місці наступних артистів до неї би на інтерв'ю не ходив і не йшов. Я не думаю, що хтось хоче дуже сильно до Емми Антонюк на інтерв'ю, звісно, тому що є безліч набагато кращих, цікавіших варіантів з більшими переглядами. Але все ж таки хтось ходить до неї, і після такого, як тобі людина відкриється, як ти створиш людині комфортні умови на інтерв'ю, що є основою для комфортного, класного інтерв'ю відкритого, щоб людина розкрилася, ніяк, я думаю, вже. Тобто проявила своє обличчя максимально Емма Антонюк в цьому короткому відео. Дуже прикро, дуже так, знаєте, ну, вона така билася в груди, що вона така правильна професійна журналістка, а зараз де твоя журналістська етика? Щезла. Як ви до такого відноситесь, напишіть в коментарях, як вам така історія, коли артист приходить до інтерв'юера, а інтерв'юер зливає закулісні моменти того, що відбувалося за кулісами, і що артист казав, і що артист робив. Як вам така тема, напишіть, будь ласка. Цікава прем'єра відбулася на цьому тижні. Тренд переспівувати пісні продовжується, і зараз Дантес переспівав співачку Ірину Білик. Дантес презентував кліп на пісню «Одинокая» з репертуару української співачки Ірини Білик. У своєму виконанні Володимир переосмислив хіт, надавши йому сучасного звучання, але зберігши ту саму душевну чуттєвість, яка зробила пісню культовою. Артист залишився вірним її атмосфері, але додав своє бачення, легкість, витонченість та актуальність. Йдеться у прес-релізі. І взагалі цю роботу краще дивитися на Ютубі, тому що дуже класний відеоряд. Дуже хороший відеоряд зробив Дантес. Він прокоментував, що він весь час наспівував цю пісню і постійно її наспівував собі під ніс, і він дуже сильно хотів її презентувати аудиторії, нагадати про цю пісню аудиторії і підняти знову цю пісню, да, дати їй былу славу. Класна робота, подобається такий тренд переспівування, піднімання наших архівів, тому що у нас дуже багато українських пісень, які дуже хітові, які дуже гарні, які треба знати всім. І класно, коли молоді сучасні артисти переспівують е, такі пісні. Чи чули ви, як вам нова версія «Одинокая»? І чи сподобалась вам версія Дантеса? Напишіть в коментарях.
Ну, а сама Ірина Білик нас дивує. Ірина Білик, напевно, закрутила роман з колишнім Ані Лорак. сорокасемирічний мачо натякнув на роман із Білик. Тобто колишній Ані Лорак, як чоловік Ані Лорак, розмістив на своїй сторінці відео, у якому його знято зі своєю подругою, українською артисткою Іриною Білик. Новий роман йдеться в підписі до ролика. А на просторах інтернету почало ширитися відео, де під час виступу Ірина та Мурат відверто фліртують, тримаються за руки і навіть обіймаються, чим викликали жваве обговорення серед шанувальників. Після цього концерту журналістка підійшла до Ірини і запитала, чи є щось у неї з цим, е, як його звати? Я забув, як його звати. Муратом. Ірина відповіла, що їй завжди подобалися східні чоловіки, їй завжди подобалися ці, ці чорняві чоловіки, як вона виразилася, да? Трошечки так цікаво. І вони завжди її якось там окружали, і їй це дуже подобається, як вони, як вони, як вони за нею ухажують, їй це все дуже сподобалося. Але вона не готова все розповідати своїй аудиторії. Аудиторія повинна знати тільки її творчість, а те, що в неї відбувається в ліжко, аудиторії знати не треба. Також ми знаємо всіх чоловіків Ірини Білик, да? <laughs> Але пара цікава, цікавий тандем, дивлячись на те, що нещодавно він розлучився, Мурат, зі своєю дівчиною, зі своєю дружиною новою після Ані Лорак, і тепер Ірина Білик. Цікава колаборація. Ірина в свої п'ятдесят чотири роки показує, що вона ще егегей, і ще не один роман нам закрутить, ще не один нам інфопривід дасть. От. Але більше всього ми чекаємо класних пісень, як раніше від неї. Поговорили ми з вами про Лесю Нікітюк, про те, що вона виходить заміж, про те, що вона йде з телебачення, і, звісно ж, після цього всього пішли чутки. Леся Нікітюк вагітна первістком. Останній натяк жінки про звільнення з нового каналу спровокував чутки про її вагітність. Джерела Т С Н повідомили, що ця інформація є правдивою. Сама знаменитість не коментує новини про майбутнє поповнення, але й не спростовує. Леся Нікітюк може просто так загравати журналістами і не спростовувати про неї якісь чутки. Вона любить таке робити, вона вміє це робити, вона вміє загравати з пресою. Тому ми поки в це не віримо, ми поки про це не говоримо, ми поки це не афішуємо і не стверджуємо, але кажемо, що такі от історії потихеньку виходять про Лесю Нікітюк. Цікаво, що це буде. Може, реально вагітна. Якщо реально вагітна, то це ми вітаємо і дуже сильно раді за Лесю, але такий швидкий бурний роман відбувся, що аж прям, ну, якось незвично. Чи вірите ви в ці чутки? Напишіть в коментарях, чи думаєте, що це просто якась, просто якийсь піарчик.
Ми поговоримо про двох мерзенних українок-зрадниць, які продовжують дивувати своєю гидотністю. Путіністка Повалій і Успенська на концерті у Росії цинічно згадали про Україну. Співачки-зрадниці разом із України, яким закрита дорога додому, влаштували показове воз'єднання. Вони зустрілися під час концерту, щоб вдвох виконати пісню «Де мої береги». І Макса Барських пісня «Берега» включається. Понімаєте? Після виконання пісні співачки почали міцно обійматися, називаючи одна одну «моя україночка». При цьому Успенська оголосила, ніби Росія найкраща країна в світі. Вони там обнялися і кажуть, от ми, україночки, і ми в Росії, в найкращій країні світу. Ребят, мене поташнює. Поташнює, треба срочно води мені дати, дайте води. А у своїй промові запроданка Повалій назвала країну-терористку країною духовності і сімейних цінностей. Ну, в них сімейні цінності які? Пиздить жену, бить один одного, вбивать, понімаєте, постійно, жити на копійки, е, жити в ніщиті, бухати алкоголь, от такі от сімейні цінності. Пиздить дітей, таких воспитувати, це от такі от сімейні цінності, браво, обожнюємо, е, пускай вони там так і живуть, їм так краще. Просто коли читаю ці новини, я розумію, що їм не дають спокою там, що їх змушують це робити. Вони повинні це робити, лизати так сильно жопу владі, щоб мати концерти, щоб мати якісь корпоративи, щоб їх хоч кудись запрошували, щоб їм давали хоч якісь гонорари. Їм приходиться виходити і отак от позоритися, лизати так грязно, таку грязну немиту сраку, для того, щоб це от все е, їм сказали, хорошо, тепер можете виступати. На цьому ми закінчуємо з українським блоком і йдемо дивитися, що там в зарубіжному шоу-бізнесі відбувалося, поки нас не було. А за кордоном відбуваються якісь дуже дивні речі, які мені не подобаються, і наглядачем яких я став. Я помітив, що якось відміна Росії в світі перестала відбуватися. Да, якось, ви знаєте, якось спустили вони е, свої ці ремні і вже не так сильно душать там Росію за кордоном. Наприклад, Юра Борисов, який зараз номінований на Оскар, який зіграв у популярному фільмі «Анора». Наприклад, ще один чувак російський знявся в «Білому лотосі», в серіалі від ейч бі о, який дуже популярний, з дуже великим рейтингом. Ще про нього поговоримо. На Fashion Week, який зараз відбувається в Парижі, купа моделей із Росії ходять по подіуму. Просто, знаєте, на одному показі Chanel було чотири чи п'ять моделей із Росії. На одному показі. А блогерки такі, як Іда Галіч і ще якась там Ксенія Шипілова, по-моєму, чи як її там звати, були на Скіапареллі Кутюр двадцять п'ять у Парижі. Це один із найграндіозніших показів на тижні моди в кутюрній. Це Скіапареллі, вони легендарний будинок моди.
І от ця, як її звати, Іда Галіч і Шипілова блогерка, вони були навіть гостями, сиділи в залі. Якщо раніше стільці для росіян були закреслені і нікому, нікому не давали місця із росіян, то зараз, на третій рік війни, ми бачимо, що всім стало насрать. І в фільмах, і в фешн-світі, і в музиці, цю всю сігму-бой російську всі слухають. Ну, то есть, розумієте, всім стало похеру. Якого чорта? Я розумію, набридла війна, але ви просто відкрийте слово «Росія», вбийте в цьому в поиску Google, подивіться, що ця країна-терорист робить кожен день. Фу, і бридко потім оглядати якісь новини про тиждень моди, про фільми, про серіали, тому що дивишся і думаєш, фу, кончені ви якісь. Гага повертається, легендарна Гага повертається з новою музикою. Нарешті, всі чекали, коли ж, коли ж він вийде, коли вийде новий альбом Гаги. Гага оголосила про вихід нового студійного альбома My Hymn. Да? My Hymn же? Правильно я прочитав на англійській мові? Напишіть мені, будь ласка. В деяких містах США з'явилися банери з обкладинкою, назвою і датою виходу, а саме сьоме березня. сьомого березня вийде. Це перший окремий студійний альбом співачки після двадцятого року. Тобто з дві тисячі двадцятого року п'ять років Гага не випускала повноцінних альбомів. Вона знімалася в фільмах, вона працювала над своєю менталкою, вона працювала над своїм здоров'ям і писала паралельно музику. І зараз бачимо, що артистка готова. Тобто ми можемо розуміти, якщо артист випускає альбом, то скоро і світове турне. Тобто скоро Гага поїде в тур і представить там нову свою програму. Цікаво, яка Гага буде в ці-, в цьому альбомі, чи лірична доросла, чи повернеться до своїх істоків цю монстрову якусь історію, чи буде нас дивувати, чим буде нас дивувати. Побачимо, побачимо, чекаємо дуже. Чи слухаєте ви Гагу? Я люблю Гагу, вона, ну знаєте, особливо Bad Romance, Paparazzi, оця от телефон з Бійонсі, це така ера мого взросління. Я пам'ятаю ці кліпи на телебаченні, я пам'ятаю, мій папа ці кліпи завжди дивився. І це таке, ну, для мене Гага щось таке рідне з дитинства. Головними претендентками на роль Брітні Спірс в біографічному фільмі стали Наталі Портман і Селена Гомес, як повідомив Life and Style Magazine. Брітні обожнює Наталі Портман і вважає її неймовірною арт-, ар-, акторкою. Вона б дуже хотіла побачити її в ролі, і з правильним візажистом вона могла б легко перевоплотитися в Брітні, так вважає сама Брітні. Те ж саме стосується і Селени Гомес. Вона одна із тих, кого Брітні дуже любить і поважає як людину і як артиста. І каже, що в неї теж є своя історія як дитини зірки, тому що Брітні теж дуже молода стала зіркою, і Селена Гомес теж дуже молодою, молодою стала зіркою, на яку можна було б спиратися, і це облегшило б їй задачу зіграти Брітні. Як вам здається, хто більше підходить? Ну, я би не зміг а, дивитися на... Коротше, мені важко в фільмах дивитися, коли якась попу-, якийсь популярний актор грає популярну, а, популярного артиста, да? Тобто мені було, мені ду-, дуже важко буде дивитися, як Тімоті Шаламе грає, е, в новому фільмі. Мені буде дуже важко дивитися, як Селена Гомес грає Брітні Спірс, тому що я буду дивитися на екран, і мій мозок буде фіксувати, що це Селена Гомес. І мені буде важко зрозуміти, що Селена Гомес грає Брітні Спірс, а б-, це треба дуже сильно вміти красиво грати і талановитою бути акторкою, щоб так сильно, сильно перевтілитися, да? Щоб стерти з себе Селену Гомес, такий стійкий твій, а, образ, і стати Брітні. Тому мені би здавалося, що була б яка, якась, ну, якась нова артистка, яку ми мало знаємо, нова акторка, і щоб дати їй шанс зіграти в такому фільмі крутому. Тому чекаємо, хто ж буде грати в цьому біографічному фільмі Брітні. Як ви думаєте, кому би роль підійшла більше, пишіть в коментарях. Мені здається, поки ні Наталі Портман, ні Селена Гомес не підходять. Лізо похизувалася приголомшливим результатом схуднення. Все, тренд на бодіпозитив закінчився. Вже навіть ті зірки, які були легендами бодіпозитиву, почали худнути і займатися своїм тілом, займатися спортом, займатися своїм харчуванням і перестали впадати в цей бодіпозитивний шок. Зірка поділилася із фанатами своїми новими результатами на шляху до нового тіла. Реперка показала себе у спортивному комплекті бордового кольору. Лізо поділилася статистикою своєї втрати ваги. На графіку видно, що вона знизила індекс маси тіла на десять і п'ять і витратила шістнадцять відсотків, втратила шістнадцять відсотків жиру з початку схуднення. Виконавець розпочала свій шлях схуднення з січня двадцять четвертого року. Артистка почала регулярно тренуватися та скоригувала свій раціон. Тобто, бачите, вона вже показує навіть своїм прикладом, що треба займатися собою, треба займатися своїм тілом, треба займатися харчуванням, здоровим способом життя. Пропаганда цього мені подобається набагато більше. Да, я розумію, що е, бодіпозитив не агресивний, а правильний бодіпозитив, він має право існувати, він, він мусить існувати. Ми маємо любити своє тіло, маємо приймати свої статути тіла, маємо е, розуміти, що ми такі, які ми є, і ми маємо любити себе любими. Але в першу чергу це має бути все здорово, тому що коли це просто ожиріння, яке, яке давить на твоє серце, давить на твої органи, псує твоє життя, погіршує е, комфорт твого життя, тобто це, це те, що тобі заважає, воно не може бути правильним і класним, на жаль. Ну так воно є. Да? І тому оця от Оземпік ера зараз почалася, всі почали різко худнути, всі стали зразу красотками. І теж, як тільки всі схудли, ой, яка ти гарна, ой, яка ти гарна. А де ж бодіпозитив ваш? Як вам форма Лізо, чи подобалася вона вам раніше, чи подобається вона вам зараз більше? Молодець вона велика, що взялася за себе, це дуже круто, це дуже важко, я це все розумію, але я думаю, результат того вартий.
Ну і на цьому в мене буде все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Дякую, що приходите на мій канал. Я вас правда дуже люблю і ціную. Дякую вам за вашу думку в коментарях. Пишіть мені, підписуйтесь в мій інстаграм. Мій інстаграм дуже класний, симпатичний, гарний. Переходьте туди. Побачимось з вами зовсім скоро, а саме через три дні. Бувайте! Муа!